Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про красуню троянду Сірано де Бержерак. Троянда виведена в 1997 році у Франції компанією Meilland. Її називають однією з кращих плетистих троянд Meilland. Сорт є нащадком популярної троянди Полька. Не маю троянди Полька, але кажуть, що вони дуже схожі. Якщо хтось має, скажіть, чи це насправді так. Висота троянди, принаймні у мене, 2 метри. В різних розплідниках заявлена висота стоїть 2-2,5 метра. Пагони цупкі, грубі, потужні, прямостоячі, але ну вже дуже колючі, колючок багато, колючки великі. Проте ця троянда дозволяє з собою справитися. Насправді не такі вони страшні, як може здатися на перший погляд. Троянда відноситься до великоквіткових клаймерів. Діаметр квітки у розпуску 10-12 см. Має ніжно-жовто-лимонний колір і приємний фруктово-лимонний аромат. Квіти тримає довго, до 80 днів, і не боїться спеки, принаймні я в себе цього не побачила. Можна використовувати сміливо для зрізу, адже пагони прямі, потужні, з квіточками, і вони довгі, можна сформувати з них гарні букети. Троянда в мене росте на сонячному місці, але з двох боків її оточують туї, тому не можу сказати, що вона геть аж до самого вечора смажиться на сонечку, але опівдні сонце прямо світить на неї. Тут вона не захована від сонечка зовсім. Дуже гарного кольору листя в цієї троянди, особливо молоді листочки. Вони такого яскравого смарагдового кольору. І пагони, до речі, також. Дуже приємний колір, просто хочеться стояти і дивитися на цю молоду зелень, попри те, що уже серпень, а вона радує такою яскравою барвою. Дуже гарної форми пелюстки. І кольори переливаються в самій квіточці теж дуже цікаво.
Якщо маєте польку, скажіть, чи насправді вони настільки схожі. Тому що в мене в саду полька, на жаль, не росте поки що принаймні. Дякую всім за увагу.